Всім привіт! Ну що, починається. У мене для моїх глядачів, підписників і просто гостей мого каналу дві новини погані і дві новини гарні. Починається вітер з півдня. Це була гарна новина. А те, що він посилюється, переходить в поривчастий і погрожує перейти до завтра у штормовий, це вже новина погана. І ще одна гарна новина – це те, що до нас із цим вітром йде небувале потепління. А погана новина в тому, що це потепління не бувало в першій половині лютого. Починається, на мій погляд, найогидніша пора року. Це тоді, коли вже давно ніяка не зима, і тоді, коли до справжньої весни ще далі, ніж було до справжньої зими. Тим не менш, не дивлячись ні на які катаклізми і ні на які парадокси, нам прогнозисти прогнозують через тиждень обльотів. Плюс 12 в першій половині лютого. Такого ще ніколи не було. Ніколи за мою практику. Та я впевнений, що за практику моїх предків теж ніколи не було. Ну і сьогодні я хочу, не хочу, я вимушений займатися тим, чим ніколи в житті не займався. Підгодовувати колоди посеред зими. Я сім'ї ніколи не підгодовував посеред зими. У мене таке траплялося, я ложив медові хлібці тільки весною після виставки бджіл. Але ось ця тепла зима призводить до того, що у сім'ях перерозход корму. Так, саме тепла зима, а не холодна. Коли холодна зима, бджоли малоактивні, сидять в клубах і споживають найменше корму. А ось коли ось така погода, як зараз, клуби розпадаються, матки то починають сіяти, то припиняють сіяти. У них там така робиться бедлам в цих сім'ях. Клуби то розпадаються, то знову збираються, то знову розпадаються, і маток то годують, то не годують. Підвищується температура клубів і виходить перерозход кормів. Ніколи такої теплої зими не було. Та ті холоди, ті морози, які повинні тривати у нас декілька тижнів, у нас тривали декілька годин. І ось із-за саме теплої зими я вимушений покласти підкормку рятувальну. Я не знаю, можливо, вона і не знадобиться. Краще, щоб вона і не знадобилась. Але якщо вона знадобиться, то вона хай краще буде, ніж її не буде.
Ось так. Як хто бачив моє відео, я категорично проти підкормок любою годівлею, підгодівлею бджіл, крім меду. Це у мене соняшниковий мед. І ніякого канді, ніякого цукру, а тим паче ніякого рідкого сиропу посеред зими. Це взагалі злочин. Я бачив відео, як підгодовують рідким сиропом посеред зими. Я не знаю, як у них виживають бджоли, можливо, у них бджоли взагалі не такі, як у нас, як у мене, але я думаю, що мої бджоли не витримали, якби я їх годував рідким цукром посеред зими. Тому ніяких канді, просто чистий, чистий соняшниковий мед. Ну, найдешевший, який є, ріпаковий, соняшниковий чи липовий, кому який не шкода. Мені не шкода, в принципі, перший, який мені попався у мене на складі. Тож, перевіряємо спочатку, як хто бачив мої відео нещодавні, я підгодовував японця, тому що японець у мене був на дуже маленькому гнізді, і я переймався, що йому не вистачить корму. Я зараз перевірю тільки, чи він взяв мед, чи ні. І закрию. Якщо... О, бджоли активні. Дивіться, що у бджіл. Який там клуб, яка там зима. Вони кажуть, взяток давай. Узяли вони мед чи не взяли? Та щось вони нічого тут не хочуть брати у мене. Ну, сидять на хлібці. Мед лежить, бджілка лазе, бджілка вже чекає орішину. Ось така погода. І це на вулиці. Я боюся собі уявляти, що у мене в зимівнику може бути. Треба буде їхати перевіряти зимівник. І ще раз наголошую, я лажу у бджіл не тому, що так треба, а тому, що у нас умови такі, яких ще ніколи не було. Тож я і себе поводжу так, як ще ніколи не поводив. Хоч це для нормальних умов і неправильно. Слідуща колода. Слідуща колода. Ось бджоли де. Я теж її показував. Я теж цю колоду показував раніше. Бджіл було не видно, а тільки чутно. Ось вони вже де. Ось і бджоли. Ну що робить? Треба класти їм. Треба класти мед. Бо я переймаюсь. Мало ли що. Повинно вистачить, а там і бджола піднялася до самого верху. І йти вже її в сторони просто нікуди. Вона, можливо, і хотіла б, але ж це колода. Вузька висока колода. Ложим, ложим мед.
Чесно кажучи, я тепер не знаю, як я її буду закривати. Треба якомога щільніше роздавити ляпанець. І, напевне, поставити тут треба ще корпус від японця. Так буде краще. Бджоли активні, а сонце вже гріє. Не просто світить, а ще і гріє. І це ще потепління не прийшло. Схоже, бджоли зараз підуть на обліт. Ну все, ось так я продавив корпусом. Ось так виглядає тепер через плівку хлібець, буханець. Ну і бджоли. Бджоли літають навколо. Я думаю, вони скоро заспокоються. Катастрофічне потепління. І це ще тільки початок. Аби хоч воду не почали носити. Дійсно, сонце гріє і пече. Так, відкриваємо. Відкриваємо чергову колоду і перевіряємо, що тут. Ось тут бджола чи й нема. О, ось тут гарно все. Все, закриваємо. Отак і повинно бути. І ще одну відкриваємо. Перевіряємо, де вони там. Глибоко-глибоко. О, тут мед є, тут мед є. Бджоли є. Мед зараз, можливо, зніме камера. Мед запечатаний. Його вдосталь. Ось так. Тут і колода сама по собі трохи більша. І я з неї меду не брав зовсім. Я з цієї колоди меду практично не брав, тому що вона мені запорола Запорола мій сотовий мед в ноль. Не схотіла складати мед наверх, а почала тягати його в гніздо. Тому я залишився без меду цієї колоди, але ж <laughs> бджоли залишились з ним до самої весни. Закриваємо. Це дуже добре. Закриваємо. Ну ось так. І ось так кожну перевіряємо. Якщо навіть 20% треба буде ложити дотацію, це вже буде велике діло. 20% бджіл зберегти в таку аномальну погоду, це вже дуже добре. Ну і що тут мій українець? Це вулик напівукраїнської рамки. На трьох корпусах це у мене таке щось подобіє вулика, першого вулика Прокоповича. У мене внизу просто язики з колоди, а зверху я поставив трохи рамок, щоб перевести в цьому році бджіл на рамкову систему напівукраїнської вулика. Ось видно, що два корпуси у мене язики колодні, а далі стоять рамки. Якщо вони перейдуть на рамки, о, вони, ось о, є. Дам дотацію. Якщо вони цього потребують, вони агресивні і потребують уже взятку. Тут із бджолами зимує багато різних різних істот. Ось так. Зараз хлібець ложу, щоб не показувати те, що я вже показував багато разів. І переходимо до самої цікавої колоди, яка мене найбільш хвилює зараз. Колода, яка найбільше мене цікавить та хвилює, десь знаходиться ось у цих ось хащах. Зараз ми її знайдемо і подивимося, що там. Ну що, ось ця галявинка. Я взагалі-то розраховував зробити експеримент по зимівлі над холодної. Експеримент над холодної зимівлі, а не над теплої. А в мене вийшов експеримент з над теплою зимівлею. Чому саме так? Тому що саме така колода прогрівається сонцем найсильніше і нагрівається, продувається теплим вітром найшвидше. Планувалося все навпаки, вітер повинен бути холодним. Там хоч хто є? Здається, є, треба відкривати. Поки що є. Зараз відкриємо і побачимо. Ну що, відкриваємо.
Обережно. Ось де бджілки, дивіться. Бджілка потребує, напевне, дотації. Бджілка, напевне, потребує дотації. Ми зараз її і дамо. Я дуже-дуже-дуже вчасно. Клуба ніякого нема. Бджола лазить по рамкам, по язикам. Хоча ось збоку мед є. Збоку якраз мед є. Але поки тепло, вона лазить по всім язикам. Як тільки придавить мороз, що може бути в лютому місяці, вона скуплиться десь на горі і може застити, загинути, захолонути, хоча поруч через язик буде багато-багато кормів. Тож ми зараз зверху положимо на оцю ось сходинку і положимо дотацію. Це буде якось ось так. Це вийшло якось так. Сподіваюсь, вона нікуди не дінеться. І бджолки, якщо виникне така потреба, будуть брати. Все, вітер посилюється. Через годину-другу у нас планується синоптиками практично шторм, теплий шторм. Тож буду все закривати, закінчувати. Ну, ось якось так, як я і показував, можуть зимувати експериментальні сім'ї, але ж аномалії потребують аномального втручання інколи. Хто, звичайно, не бажає втрачати частину бджолосімей. Дякую всім за увагу та терпіння.